Hello, привіт!
Привіт-привіт! Ми нарешті зібралися разом. І тільки Люда знає рецепти, <laughs> що ми сьогодні готуємо.
Угу, майже.
Так, уважно слухаємо Люду.
Скумбрія з овочами, під, під лимонним соусом.
О!
І все.
А йогуртовий.
То нет, е, запікається під лимонним соусом з овочами з, е, і все, і все, і все. А йогуртовий соус і плюс соус діжонської горчиці уже до готової скумбрії будемо коштувати. Все.
Ого!
Чисть рибу.
Я сьогодні в такій уніформі, це якраз для того, щоб чистити рибу. У мене свіжий манікюр.
Да-да.
Лена, йди розбирайся з котом. Він готовий атакувати. Один чоловічок розповідав, як швиденько і, ну, в принципі, це звичайна методика, як почистити оселедець. І я звернула увагу, що в нього дуже чисті були руки на кожному етапі роботи. Дуже чисті. І я просто уявила цей знімальний процес, коли після кожного руху він бігав мити руки. <laughs> Це сто відсотків було так.
А ви знаєте, як прибрати запах риби з рук і поверхень?
Як?
За допомогою лимонного соку.
А я так і подумала, лимон.
Так, так що у нас є лимон, потім, Ксюша, ми тебе обробимо. Щоб були стерильні ручки.
Обробимо.
Лимон допоможе від запаху риби.
Хто сказав?
Вікіпедія.
І що, що, що ще?
І життєвий досвід.
Ясно.
Все, наша рибка чистенька. Зараз обробимо мені ручки і буде все окей. І запах від скумбрії специфічний, я думаю, ви про це знаєте. Я коли вперше її приготувала вдома, без цибулі, без лимона, просто отак сіль перець. Ну, так довго тримався аромат, <laughs> такий дуже стійкий, в квартирі.
В квартирі?
А потім наступного разу вже з лимончиком, з цибулькою, там ще якісь приправки. Ну, вже трошки це перебило так, цей запах такий специфічний, і ну, було дуже смачно, дуже класно.
А я салфетки все подпалюю твої.
Так, розкажу, що робити далі.
Фу, а де мій телефон?
Куди ви всі ходите?
А де мій телефон, там рецепт?
Отам.
Це просто жесть.
Так.
Вже скоро ніч буде.
Наріж овочі соломкою або пів...
Іди сюди.
Овочі, овочі соломкою або півкільцями.
Які овочі?
Морквинка вже обвітрилась негарно, але вона і так була негарна і до цього. Нарізай. Це ж болгарський перець. Цибулі буває. Фу, він з риби. І всі кидали, ніхто їх нічого. Он дивись, скумбрія з овочами у фользі.
Прекрасно.
Дві скумбрії.
Українською прекрасно.
Одна цибулина.
Ну, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Зараз я поріжу і принесу олію. Принесу. Принесу, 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 принесу.
Розвоняйте мені руки.
Обробляємо Ксюшу.
Лімо, ух ти.
Ух ти.
Лімоном.
Будуть гладенькі, м'якенькі ручки.
Фруктові кислоти дуже
І, ми, і мені,
Але це не точно.
корисні для шкіри.
і мені, і мені теж.
А Люда теж вмила рибини.
Мені теж. І, і Люда.
І що?
Ти що, не воняєш?
Нет, я пахну, я всегда пахну. Страшну нашу мор- морковочку.
А от моркву я, чесно кажучи, взагалі не уявляю там.
Уявиш.
Ось.
У Оленки просто, мабуть, травма дитинства. Вона не любить варену моркву.
А хто її любить?
Я.
Любиш варену моркву?
Я люблю таку трошки обсмажену і карі туди додати.
Да.
О, ну це ж інша справа.
Сіль, карі і перчик.
Я люблю тушковану на вершковому маслі з зеленим горошком консервованою.
Я окуляри тут.
Дуже смачно.
Натираємо нашу скумбрію солью.
Сіллю.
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 Побільше, побільше.
Сіллю. Сіллю. Та що ж побіже, тут парфюмерний який-то стаканчик.
Що це?
Мініатюрка.
Так.
О!
О!
І ще тепер давай пер, перчиком.
Так, все. Давай.
О.
Лимон, давайте лимон.
Імбір. Натирай, раз ти вже сюди залізла.
Ну, я вже залізла. Паприка.
Вичавлюємо лимон. Як там робить?
Ну, так ще.
Овочева подушечка. Подушка є ж таке слово? Є.
Угу.
Всередину чуть овочів і зверху. Все, овочі скінчились. Все, замотали нашу скумбрію, як маленьку лялю.
А!
Дивіться, у кожного захист від сонечка. Потрібно сонцезахисний кремушок обов'язково, окулярчики і кепочку бажано було б на голову одягти. Тому що нам уже не п'ятнадцять років, потрібно <laughs> себе зберігати.
Викладай, болтушка!
І да я боюся.
Давай, клади.
Воно там гаряче, блін, я боюсь.
Нормально, воно ж в фользі.
А можна кинути і тікати?
Блін, там...
Давай.
На.
Опа. Опа. Та-дам!
Короче, мангальщики з нас такі собі.
Нормальний з нас мангальщик.
Ну все. Запікаємо нашу рибку з боком. двадцять п'ять хвилин.
З однієї сторони чи двадцять п'ять з обох сторін?
Зараз почитаємо. Ми забули олію, скумбрію.
Я сказала, не став.
Люда, це перебор.
Тихо.
Забули олію, скумбрію. Ну я ж не можу, я ж не актриса, блін.
Давай, тренируйся.
Ну що, ну забули, що тепер робити? Лена сказала, вона жирна і так сойдет. Все.
Поки риба запікається, ми ріжемо картоплю для дієти номер п'ять. Перевертаємо на інший бік. О, чекаємо ще хвилин п'ятнадцять-десять.
Може її пристукнуть? Да. О. Робимо соус. Беремо йогурт по-грецьки або сметану. Ми взяли йогурт по-грецьки, того що він не такий жирний. Нарізаємо зелень, петрушку, кріп і цибульку. Добавляємо туди столову ложку лимонного соку, сіль, перець. Перемішуємо.
Так, наступний у нас соус. Е, на, читай.
Чесниково-гірчичний соус. Оливкова олія, у нас не оливкова.
У нас
Діжонська гірчиця, один зубчик чеснику тертий, трохи лимонного соку або оцту, щіпка солі. Все, соус готовий.
дріб.
Тут щіпка написана.
А треба дріб.
Добре, зробимо дрібку, а не щіпку.
Смачного.
Смачного нам.
Так, мені, будь ласка, дієта номер п'ять. Можна я собі тут трохи картопельки наковиряю?
Негарно видно.
Перець дуже смачний. Морква тверда.
Картоплю я б досолила і ще б трошки потримала на вогні. Мені вона альденте.
Ой, а соус вот, э, с цією картопелькою прям замечательный такой йогуртовый.
Да, хорош.
Влізся гарненько.
У квітничку, маслючок у квітничку.
Ну, мені рибка дуже сподобалася. Класно, насправді. Ну, морква трошки така тверденька, напевно, її, ну, можливо, треба було натерти. Ну, я так думаю.
Нет. Сма...
Ну, хто любить альденте, тому підійде.
Ой.
Е, що, я не знаю, що казати.
Про моркву. А, ти не їла.
Я ти їла.
Про картопельку.
Я їла картоплю. Е, картопля смачна, е, з соусом з йогурту та зеленню. Дуже смачно.
Дуже класний соус. Ми брали так шматочок рибки, я трошки лимончиком поливала. І брали соуси по черзі. Що?
Ти лимончиком поливала?
Да.
<clears throat> Ладно. <laughs>
Давайте, боже, розходьтеся вже. Дайте мені записати. Тихо, ніхто нічого не включає. Дуже класні соуси теж. Смаки зовсім різні. Знаю, ну, мені, напевно, більше сподобався все-таки йогуртовий соус. І з картоплею теж він класно смакує.